Ось ми сюди прийшли. Сколівські Бескиди. От, гора Верхній, Високий Верх. От ми до неї прийшли. От. Бачите, як тут гарно. Друзі, це не цвіте, <laughs> це не дерева цвітуть, це сніг. Це просто сніг. двадцять другого квітня. Сніжок такий завалює нас. Ми ось так добралися на вершинку. Зараз вже доходимо. Нас екскурсовод розповідає.
А ось тут має бути а, плішка мала, ну не позначена, тут карта не дуже детальна. Менше з тим, отут десь за Росохачкою ось такий є вододіл. Між такими двома струмками. Ото гора, напевно, оця полянка. От вона називається Мала Шибеля.
Ось церква така.
Тоді навіть церква, бачите.
Ну, говорять, що це найвища церква в Україні. От, найвища, але ось така.
Спортивний трекінговий маршрут. Розігнати кров, подихати. Це вважається найбільш високогірний храм православний в Україні. Оця капличка, ну капличка, церква невеличка, як. Тут навіть є диплом, коли, коли був, в якому році вона збудована, від зведений у дві тисячі одинадцятому. На обладнання монахів Старої гори Афон.
Дуже гарно, да?
Ось така церквушка.
Ну, гарно, але,
Але зачинена. Давно зачинена, да?
але сьогодні погода нам не під, як то кажуть, не під. Не стала.
Ось так ми прийшли. Пройшли майже сім кілометрів. Йшли десь три години з половиною.
Та сфоткай тебе, я тебя з тої сторони. Ні,
Ми прийшли до церкви. Висота, яка у нас висота? Тисячу, тисячу сто тридцять шість, по-моєму, да, Микита?
тисяча сто сімдесят чотири.
тисячу сто сімдесят чотири. Нічого не видно, тому що туман, тому що туман, тому що сніг. От і ця така церквушка. Висота тисяча сто сімдесят чотири метри. От. Карпати.
Всім гарного дня. Ще раз покажемо, де ми знаходимося. Ми знаходимося на верхній вал. Високий верх, високий верх, так, високий верх. От наш маршрут. От високий верх. От, ось так. Добре, друже. Підписуйся. Всім гарного дня. У нас обід. Наша група.